Вітаю! тисяча шістсот вісімдесят шостого року Київська митрополія, яка тоді охоплювала не тільки територію України, але й Білорусі, Литви і частини сучасної Росії, була незаконно анексована, окупована, приєднана, підпорядкована Московському патріарху. Як це сама Московія каже, що Київ тепер належав Москві, мається на увазі релігійно. Незалежний автокефальний Київський патріархат, який належав Константинопольській православній церкві, а главою всіх православних на планеті Земля є саме Константинопольський патріарх, тому його і називають Вселенським. Так ось, у тисяча шістсот вісімдесят шостому році Москва незаконно окупувала та підпорядкувала собі Київську митрополію, що було незаконно. Чому? Зараз я поясню. Ну, по-перше, невеличка історична довідка. Глава всіх православних, Константинопольський патріарх, ну, відповідно, Константинопольський, бо сидів в Константинополі. тисяча чотириста п'ятдесят третього року Константинополь був захоплений турками, перейменований на Стамбул. Відповідно, патріарх Константинопольський назвався й далі Константинопольським, а не Стамбульським, був главою всіх православних, але жив на території мусульманської держави, на території Туреччини. І, відповідно, все-таки був певною мірою залежний від волі турецького султана. Наступне, що нам треба буде розібрати, це, власне, бо я буду часто говорити слово канон. Канон – це церковний закон. Так як закон в державі, так канон у церкві. Так от, що стосується, чи правомірно Москва захопила Київську митрополію. Отже, проаналізувавши десятки офіційних документів того часу, Константинополя і дипломатичне листування Москви та східних патріархів, яке опубліковане в актах Південно-Західної Русі в тисяча вісімсот сімдесят другому році, нині зберіга... <clears throat> зберігається в архіві Російського міністерства закордонних справ, вчені роблять висновок, що ніякого факту перепідпорядкування Київської митрополії з Константинопольського патріархату Москві не було, а був лише факт так званої концесії. Зараз детальніше. Отже, Лур'є говорить так. Перепідпорядкування Київської митрополії Московському патріархату – історичний міф. Константинопольський собор тисяча шістсот вісімдесят шостого року і патріарх Єрусалимський Досифей відмовилися визнати законним вторгнення Московського патріарха в українські справи і погодилися лише передати йому права намісника.
Всього-навсього намісника. Ось. Тепер. І там сказано було, і так буде, єпархія убо Константинопольського наменствуючогось, ж ось святішого патріарха Московського. Захоплення Київської митрополії Московським патріархатом в Константинопольському патріархаті завжди вважали беззаконням, учиненим всупереч з канонічним церковним правом, оскільки для Константинопольського патріархату зберегли канонічне значення лише ті межі Московського патріархату, які були визначені соборним актом тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, коли Москві Константинополь подарував патріарший статус, тобто без Київської митрополії. Якщо відео збере дві тисячі лайків, я створю відео про те, за що ж не люблять за кордоном і в самій Росії російську владу. Інший дослідник, росіянин Ветошніков, говорить, в єдиному збереженому первісному грецькому тексті говориться, що патріарху московському ніхто не давав ніякого підпорядкування або зміни юрисдикції митрополії, бо це заборонено канонами, а тільки дозвіл здійснювати хіротонію, рукопокладення, тобто висвячення митрополита. Іншими словами, ніхто Москві не давав право приєднувати і підпорядковувати Київську митрополію собі. Київська митрополія надалі лишалася під зверхністю Константинопольського патріарха, а московському патріарху дозволялося лише в окремих випадках висвятити митрополита Київського. І все. На цьому їхні повноваження закінчились. От. Так ось. Цей дозвіл дано як довіреність, тобто Константинополь дав дозвіл як довіреність московському патріарху, коли буде дуже якось скрутно і не буде мати як Константинопольський патріарх висвятити київського митрополита, то це може зробити московський патріарх. Все. Разом з тим, автор торкається не менш важливого питання, яким в Кремлі люблять часто апелювати, заявляючи, що ніби канонічні права на Київську митрополію належать саме їм, бо якщо протягом тридцяти років якийсь тимчасовий порядок ніким не оскаржений, то він закріплюється на віки вічні. Іншими словами, московити кажуть, раз ніхто не оспорив те, що Київська митрополія перейшла під Москву, значить це вже тепер на віки вічні. Але ну це просто смішно. Дійсно, такий канон сімнадцятий, правило Четвертого Вселенського Халкідонського собору є. Але там йдеться не про митрополії, не про єпархії, навіть не про релігію. Там йдеться про села, які знаходяться під, на кордоні між єпархіями. Раніше не було чітко визначених кордонів, і от, наприклад, одна єпархія казала, це село належить мені, інша казала, ні, це мені. І якщо, наприклад, одне село поглинає якась єпархія, інша тридцять років не оспорює те, що це село, відповідно, не їхнє, все, тоді вважається, що протягом тридцяти років було це село, значить, в єпархії, скажімо, Чернігівській, значить, воно там і лишається, бо тридцять років його ніхто не заперечував, ніхто не оскаржував. Так це йдеться про села, там ні в якому разі не йшлося ні про які митрополії чи єпархії чи ще щось. Так що це просто чергова російська штучка, ось, яку вони придумали і, <laughs> головне, в яку самі свято вірять. Тепер, в свою чергу, можемо зробити висновок. В документах тисяча шістсот вісімдесят шостого року говориться про збереження Києва в підпорядкуванні Константинополю. Патріарх Московський призначається лише намісником патріарха Константинопольського в Києві. І тільки від його імені, тобто від імені Константинопольського патріарха, мав певну обмежену владу. При богослужінні в Київській митрополії першим повинні були згадувати і підносити ім'я патріарха Константинопольського, і тільки після нього Константиноп... патріарха Московського, а також обговорювати важливі питання автономії Київського митрополита від Москви. Незаконна анексія Московським патріархатом Київської митрополії – історична подія. Ну, це тривалий процес російсько-української церковної війни, приводом якої став акт Константинопольської православної церкви тисяча шістсот вісімдесят шостого року, який давав право висвячувати київського митрополита московському патріарху. Акт був виданий Вселенським патріархом Діонісієм четвертим, пізніше анафемастуваним, тобто його е, вигнали з посади і передали анафемі, тобто церковному прокляттю. Та священний синод Константинопольської церкви ось, під тиском складних історичних обставин, про те, що я говорив, про Туреччину, Константинополь і Стамбул. Церковно-історична і канонічна оцінка цієї події дуже відрізняється в російській, звичайно, і Константинопольській православних церквах. Якщо коротко, все було так. тисяча шістсот вісімдесят шостого року Київську митрополію Константинопольського патріархату при... незаконно приєднали до Московського патріархату, коли Вселенський патріарх, власне, цей самий Діонісій, видали суперечливий указ про передачу Київської митрополії в зверхність Московському патріархату. Відзначимо, що спочатку Діонісій Константинопольський в категоричній формі відмовився допомагати московським посланцям.
Ось, але патріарх жив у Стамбулі, так що турки його досить сильно на нього впливали. Тоді була напружена ситуація між Московією та турками. Османською імперією і московські, власне, дипломати це використали. Турки на той момент не хотіли воювати з Московією. І вмовили султана, московські посланці, зберегти мир. Тобто, ми з вами не будемо воювати з турками, а султан хай притисне Константинопольського патріарха, щоб він передав Київську митрополію, щоб ми мали право висвячувати їхніх митрополитів. Султан викликав до себе православного патріарха Константинопольського, той дуже сильно залежав від мусульманського владики, і дав йому вказівку віддати Київську митрополію в підпорядкування Москві. <clears throat> Ось так от. За допомогою тиску турецької влади, щедрих подарунків, двісті золотих і сто двадцять соболиних шкурок, царські дипломати домоглися від патріарха Діонісія згоди на те, щоб, відповідно, Київська митрополія ось підійшла під заступництво патріарха Московського, під заступництво, но не була передана від Константинополя Москві. Незважаючи на це, вже в наступному році війна між Росією та Туреччиною все-таки почалася. Патріарха Діонісія скинули з престолу члени синоду та інші архієреї, які не визнали нового підпорядкування митрополії. Діонісій звернувся по допомогу до Москви, де йому відповіли, що він гуляв. Він їм не потрібний, він відпрацьований матеріал. Російська православна церква твердить, що це була передача Київської митрополії, а офіційна позиція Константинопольської православної церкви каже, що це був лише акт, в якому давали право висвячувати київського митрополита московському патріарху і духовно окормлювати митрополію. При тому сама митрополія мала залишатися в складі Константинопольської православної церкви. Митрополит Київський мав перше поминати Вселенського патріарха Константинопольського, а потім лише Московського. Згідно з актом, обрання київського митрополита мало відбуватися єпископами, кліриками та знаттю Київської митрополії з дозволу та за наказом українського гетьмана. Київський митрополит мав зберігати всі привілеї митрополита Київського. Московському патріарху було дозволено в суворо визначених особливих випадках висвячувати київського митрополита. В акті тисяча шістсот вісімдесят шостого року саме це московське духовенство і просило. Просять з великим благоговінням і великим проханням дати дозвіл блаженнішому патріарху Московії висвячувати київського митрополита, коли буде позбавлена історичного архієрея ця митрополія. Жодна з цих умов акту не була дотримана Московською православною церквою. Нічого нового.
Вибори митрополита перейшли в руки російського синоду. Поминання Вселенського патріарха Константинопольського припинилося, і привілеї київського митрополита були скасовані. Навіть сама митрополія перестала існувати як церковна одиниця. За Петра Першого, який почав нищити все українське, і перша заборона друкувати книги українською мовою були саме за Петра Першого тисяча сімсот двадцятого року. Це той Катюга, що зруйнував Батурин і вирізав мирне населення. Це той Катюга, що знищив стару Чортомлицьку Січ тисяча сімсот дев'ятого року і натворив багато бід інших нам. Так от, у тисяча сімсот двадцять другому році київський архіпастир був обраний за новою схемою. Синод запропонував імператору Петру Першому чотири кандидатури, з яких Петро обрав Варлаама, тобто митрополита тепер обирав російський імператор. Всьо. Що займав київський престол до тисяча сімсот тридцятого року, мається на увазі Варлаам. Характерно, що владика Варлаам отримав вже не сан митрополита, а лише архієпископа. З цього часу Київська митрополія фактично перетворювалася на одну з рядових єпархій Російської церкви. Поступово були значною мірою знищені особливості українського церковного співу, української вимови богословних текстів, українського друку церковних книг. Тому побоювання, висловлені українським духовенством, виявилися цілком справедливими. Треба також сказати, що Священний синод Константинополя під час сесії одинадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року скасував зобов'язання синодального листа тисяча шістсот вісімдесят шостого року, виданого за обставинами того часу, який надавав у підпорядкування ікономії право патріарху Московському висвячувати київського митрополита, обраного собором духовенства та вірян його єпархій, який мав згадувати Вселенського патріарха як свого першого ієрея, а за будь-яким богослужінням проголошуючи та підтверджуючи свою канонічну незалежність від матері, залежність від матері церкви Константинополя. Іншими словами, від дві тисячі вісімнадцятого року ми не повинні слухати Москви, у нас є своя православна церква України, і ніякий московський патріарх нам митрополита не призначає.